Радості. Мене звати Ірина. Давайте сьогодні поспілкуємось про те, як оточуючий простір нам віддзеркалює нас самих. Як правило, і найчастіше, і найшвидше нам віддзеркалюють нас самих люди, з якими ми спілкуємось. Чи то наші рідні, близькі, чи колеги по роботі, чи сусіди, будь-які люди, з якими ми спілкуємося. Навіть незнайомі люди бувають, показують тебе саму тобі ж. От. Або ситуації, в які ми потрапляємо, або те, що ми бачимо новини світові, теж заставляють нас задуматися над нами самими, над нашим станом. Як правило, ситуації, в які ми потрапляємо, відображають нам наш енергетичний стан. Це те, що ми притягнули на свій стан, на свої думки, на свої почуття, чи хороше, чи погане. А люди, як правило, відображають нам нас своєю поведінкою, чи показують нам нас ті якості, ті риси, які ми хотіли б собі мати у своєму характері, в своїй поведінці, в зовнішності. Буває так, що спілкуєшся з людиною, розумієш, що щось тебе в ній дратує. Наче й нормально спілкуєтесь, наче і по-дружньому все добре, але є якась якість чи риса, яка, ну, дратує у цій людині. Тут головне себе піймати на цьому моменті і розібратися, що саме дратує. Чи це щось у поведінці, чи у зовнішності, чи в рисах характеру. І саме те, що дратує нас в оточуючих, ті якості, вони, оточуючі люди нам показують ті якості, які ми хотіли б мати для себе, собі, але ми не усвідомлюємо цього. Немає відчуття чи там думки, що я б хотіла от бути такою розкутою, як вона, там, та людина, на яку ми дивимося. Але десь підсвідомо ця думка, це відчуття є. От саме в цей момент важливо усвідомити це, зрозуміти, і далі ситуація починає мінятися. По-перше, людина перестає вас дратувати тим, чим дратувала раніше, чи зовнішністю, чи якостями характеру, чи поведінкою. По-друге, поступово те, чого ви хотіли, починає входити в ваше життя. Чи риси характеру, чи десь свідомо, несвідомо ви щось у зовнішності собі міняєте з часом. Можна це відслідити, а буває так, що і несвідомо, поступово людина міняється. Ось. І таким чином оточуючі люди впливають. Буває, оточуючі нас і вчать своєю поведінкою. Люди несвідомо, як правило, відчувають те, чого ми боїмося, чи те, від чого ми, ті риси характеру, від яких ми хочемо позбавитися. І тоді простір нам посилає людей, які от підкреслено мають такі риси характеру, чи десь хитрують, чи десь обманюють, намагаються обманювати. Ти це бачиш, ти бачиш, як це негарно, як це неприємно, і працюєш над собою. Дуже важливо помічати в оточуючих людях те, що вони вам дзеркалять.